Починаємо. Так. Всім привітики! З вами Ростик і Артем. <laughs> Зі своїм сином хочемо записати для вас відео, як It Takes Two проходиться. От, ну, почнемо спочатку, мабуть, ми вже його проходили. Ти ж хотів цей раз за дівчинку, бо минулого разу я проходив за дівчинку, а Артем за хлопчика.
Ну так.
Тепер хочемо навпаки. Можливо, комусь пригодиться з діток, чи ще, ще комусь, хто не знатиме, як які частини проходити. От. Суть гри в тому, що батьки посварилися, от, хочуть розвестись, а дівчинка дуже сумує.
Hey, honey,
От, і в результаті, за її бажанням, от, е, вони перетворюються на маленькі іграшки і мають виконати купу завдань, щоб з ними помиритися.
take Elephant a sec. Ah, uh, Rose, honey, you know we love you.
Ну, давай ви заставочки подивитесь самі, їх можна пропускати, тримати нулик потрібно двом.
Sometimes that means that, uh...
От. А ми зразу почнемо з перетворення. Оце ці ігрушечки Роуз зробила дочка їхня. Тепер батьки будуть виконувати всякі завдання, щоб помиритися.
Ah! Oh! How do we get up to her?
Ну так. Ну, чому не
Oh, the stairs over there.
But we can't reach them.
можу?
We're tiny.
А, вот.
Well, let's find a way.
Так, що ми тут маємо зробити?
Стоп.
Артем, що ми маємо тут зробити?
А та ось, ось, бачиш, ось трикутнички ще й. Трикутник потрібно. Ну, ми вже проходили, та, ти що, забув? До речі, давай пересядемо, бо я за дівчинку.
Whoa, May, May, uh, they're alive. <laughs> What is going on here?
До речі, забулася.
I have no clue. Whatever's going on, we can't lower that staircase without
Ага, нам треба запобіжники назад вернути.
Так?
those fuses.
Ну, давай пропускаємо ці заставки, подивитись самі.
Those...
Так, два, по-моєму, лежать зразу, їх можна
May? May, my body feels
Так.
вставити трикутник.
weird.
А, я ж справа, я вже забув.
Because you're made of clay?
Тепер ми
Keep your eyes on the fuses.
Okay.
більше.
Don't you feel weird? I mean, what, made of wood?
А куди нам потрібно? А, ось де.
A bit stiff.
А один нам потрібно шукати.
Same here.
But it's getting better the more I move.
Зараз я знаю, де його шукати.
I hope so.
От.
Так, квадратом прискорення,
Oh, Cody, will you please focus?
All right, all right.
хрестиком стрибок.
Зараз.
Let's get those fuses.
Давай. Я знаю.
А останній запобіжник від нас
Побіг, побіг.
Oh, it's
тікає.
Побіг.
trapped. Let's get it out of there.
О.
Що тут треба?
Я вистрибив хрестик і...
О, розбили.
Швидше, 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 швидше.
Так.
Хрестик, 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 хрестик.
Тут вправо-вліво просто хрестиками.
Давай. Біжи, ось де він.
А хрестик, квадратик, дальній стрибок.
Ось стоп, а де я? А, ось де. Хрестик, хрестик, хрестик. Я навіть не
I don't like the sound of that.
хрестик.
Me neither.
Та трикутник давай. А? Трикутник, ну.
Ось він.
Лови його!
О, та, та я вже сам забувся. О, я пру, я пру, я теж.
Watch your head!
I am! I am!
Гра динамічна, дуже нам сподобалась.
Так, куди він може побігти? Стоп, тут. А, так, ну, стоп. Нам на ці коробки потрібно зас...
Та ні, ось дивись, далі є прохід.
Та ось. А я на... Стоп, просто...
Напевно, треба нажати ці.
Ні, ну так, так, але
Hey, let's do this
Давай разом.
разом,
together.
Ага.
разом, звісно, ти що вже забув?
Okay. Okay.
Ти щоб закрутилося. Хрестики не надо. Закрутилося, давай. Так.
А що давай?
Хрестик. О, от.
А, ти по ній перекрутився? А як ти зробив?
Та легко, просто
А, стрибаєш? Ляй.
хрест. Так, ну я це...
Копай його, а ти де взагалі?
А де це?
А, ось, я обіг. Тут треба, по-моєму, зачепитись і обкрутитися і зістрибнути.
Давай. Хрестик, хрестик.
А, я не...
Хрестик, хрестик, хрестик.
Я занизько зачепив.
Я теж, але...
Опс.
А, а я вже тут, а я вже тут.
Молодець. Зараз.
Хрестик. О, я ще й сюди. Так. Ура.
Так, ну що.
О, я зміг, я вже далеко дуже. Давай.
Хрестик, хрестик і квадратик — це дальній стрибок.
Так, я вже тут.
А, коти мені цю штуку.
Та й мені є. Та тихо. Стоп, дай, дай я перший застрибну.
Я його майже зловив.
О, тут.
Whoa!
Дивись, щоб ти током не вдарив.
I think this power's up the door.
Та такий нолик.
Yeah, let's check it out.
Нам потрібно хрестик, хрестик. Трикутник. Я взяв, давай, бери.
Whoa! Help!
Whoa!
О, я по...
Whoa!
Хрестик, хрестик, квадратик.
Хрестик.
Лови його.
Трикутник.
О, що, ми його зловили?
І я злов.
Ти? Ти взяв.
Hey, May, did you see my flip? Let's do it again.
Ну, пішли.
Oh, we're not here to do flips.
Що, паде ти?
Oh, no, you're right.
А, ой.
This is serious.
А, ось куди. А я не можу через куди.
We're hunting fuses with legs.
All right.
Та я вбився звідти.
Упс.
All right, this is the last one.
Я випадково нажав перевірити, чи запис іде.
Let's put it in.
Перший раз записуємо. Недавно придбали PlayStation. По щастя для тата і для сина.
Уху, ми пройшли перший рівень, давай.
Перший рівень вступ, щоб навчитись керувати, він не важкий.
Хрестик, хрестик, трикутник.
А другий рівень, там уже буде бос.
Трикутник. Є.
Oh, perfect!
Міні-бос.
Пилесос! Міні-бос пилесос!
Пилосос буде. А, це діставуча книжка.
Oh.
Ну і воно дістає.
What just happened?
Я її, я її ненавиджу тут.
Those damn fuses!
Хоч він мені допоможе.
Oh!
Нолик. Це вже слухав.
There she is.
Зараз нас виплюне пилосос. Так, я...
О.
Ні, я виходжу.
Так, а тут друга частинка. Суть в тому, що ми,
Потрібно, потрібно перемогти пилососа.
You want to get back to Rose?
ми, як були людьми, десь наш старий
Yes.
You want to talk to your daughter?
пилосос викинули, десь в підвал чи де, і він на нас дуже злий.
Then you need to climb the vacuum together. Oh, come on.
<laughs>
Why are you doing this to us?
Because you two must learn.
Така книжка надоїдлива. Так.
I wonder where that annoying book even came from.
Я все не звикну, що я справа. До речі, в різних частинах різні будуть інструменти
He doesn't sound like a
Ой, я майже не просто
даватися Мей і Коді. От, тому трошки різна специфіка
Е,
Plenty of self-help you'd
гри за кожного.
просто просто кора.
buy.
You know, self-help books are very important to some people, okay?
За дівчинку трохи легше. Так.
О, тут прикольно вдувачки.
Forget about the book.
О, це дуже, це дуже прикольно. Це саме прикольно.
Так. Я щось...
Н- Нам нікуди не. Ні, не вдувайся!
О, я... О, точно, тут треба направити.
Тут...
Ти будеш направляти чи ні?
Давай, звісно, я. Я її з Поліною не тренувався.
Get inside!
Давай.
Please be gentle.
Фух, давай.
Так, кнопка.
Давай.
Хрестик, нова кнопка нажимається, і тепер Артем теж може залетіти.
Просто, просто квар.
Так, а тут треба щось направляти чи просто?
Уху! Ні, тут просто, тут просто полетіло. Ой, як.
Опс, хтось упав у кислоту.
І... Просто, просто квадрат. Просто, просто квадрат. Та це не я, це... Ей, я забувся.
Хрестик, хрестик, квадратик, дальній стрибок.
Просто, просто квадрат. Та ні, я не...
Ти ж не доїхала, тут ще підставка до тебе.
Просто... Та я ж... Я не вмію це. Шестик, хрестик, квадратик, хрестик.
Ти перескочив, але десь не туди.
Ой, я, я завжди рахую. Просто шостик квадрат. Що це так в тюрму замку? Просто
А чого ти скачеш? То почекай, хай до тебе під'їде. От, а тепер дивись, з розгону, ра-, біжи і хрестик, хрестик, квадратик, все, і знову.
хрестик, хрестик, квадрат. Хрестик, хрестик, квадрат.
О, молодець.
Давай.
Так, почекай, я, я піднімаю, я підняв.
Засосують. Та піднімаю. Фух.
Нажимай кнопку.
Е, це, це неможливо. Е, ти хрестик і нажав, давай.
Нажимаєш? Ну, давай, я другу підняв.
All right, the current has reversed.
Засмоктайся.
Давай, піднімай.
Пропускай.
Давай. Ну, піднімай.
Так.
І ще якась кнопка.
Та ось це щоб пам'ятаєш зараз.
Ти нажав?
Ні, ще ні.
Ні, не пам'ятаю.
Ось тут ні. А я все пам'ятаю. Ми з Поліною ж це.
О, ще якась смоктачка.
Так.
І ти, мабуть, в неї не знаєш.
Так, я теж маю. Це що це? Це по...
Упс, там треба цілитись.
Це сам. Це сам. Я це знаю, я з Поліною проходив.
Так, а де тут я?
Та я вже дуже далеко. А тут кінець. Так. Тут потрібно. Так. Давай, відсувай мені. Це тільки ти можеш коді зробити.
Так, що тут відсувати? Ага, трикутником.
Та, ну так, давай, відсувай.
Так ось, проходь, що ж ти побіг там?
Я.
Вентилятор.
Ну, трикутник.
Так, а ти що тут робиш?
А я маю.
А, дути маєш, щоб він мені не крутився. А, ти мене чуть не зарізав. <laughs> Так, а тут ми маємо різко перебігати.
Тепер тут електрика.
Тут треба по черзі, поки йде електрика, з'єднувати з собою.
Давай я нажму. Давай.
Ну, вдома ми таке не радимо, та, Артем?
Раз. Раз, два, три.
Оголені провода з'єднувати з собою.
Так.
Але це іграшки.
Трикутник, давай! Біжи! Трикутник.
І треба встигнути, поки електрика не дійшла, з'єднати.
Totally worth some electrocution.
Я кудись полетів.
Та, звісно, там тільки будь обережний. Там ще ці.
Так, тут така ще смоктачка одна.
Тут засмок. Там, там тільки одна, тільки одна.
От тут пилосос
Та видно, видно.
трубок наплодив. Упс, я не долетів. Там, мабуть, хрестик треба.
Він?
А ти перелетів?
Ні. А я там не потрібно. Я перелетів.
Та ну, я не долітаю, а ти перелітаєш.
Зараз бу. Я якось зміню. Хрестик. Хрестик, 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 хрестик.
А-а-а. Так, а ну з третього разу вийде в мене чи ні?
Е, ну, ну, а я пішов.
Чого я не долітаю? О, долетів.
Я розумний, бачиш? А вже тут далеко.
О, ти вже там щось проходиш.
Ну, я вже навіть пішов по підземному ходу.
Тут хрестик вправо-вліво. Так, куди ти тут пішов?
Та я вже далеко.
Ноликом пригнулись, полізли.
Та я вже далеко. Давай. Це, це, це напевно, це напевно. Я просто вбився.
А куди ти тут прийшов?
Бачиш?
А, нолик там вперед, дирочка.
Давай, я біжу.
О, так я і не побачив зразу.
Я вбився. Просто.
Так. Привіт, Мей.
Хрестик, хрестик.
Just time your jumps.
Так.
О, я прямо уже.
Тут основне.
Хрестик, хрестик, квадрат.
А!
А я долетів, а я вже отут.
Молодчинка.
Та швидше просто.
Так, тату треба вчитися.
Давай.
Я біжу до тебе, доганяй.
Ти мені крутиш.
А, там мені щось треба крутити, так?
Так, там ж вентилятор.
Квадратиком швидко можна бігати.
Давай. Сто...
Кручу.
Ні, ти не крути вниз трошки.
Пробачте, пане.
Усе. Хрестик, хрестик.
All right, stop spinning.
Давай, крути, крути. В будь-яку сторону. Крути. Краще б ти вниз.
Стрибай.
Хрестик, хрестик.
Так, а далі ти мені крутиш чи як?
Ні.
Чи що мені робити?
Та вон, там, там щось є.
Я вже не пам'ятаю.
Зараз. У нас зараз.
Ну, йди подивись.
Та тут є кнопки якісь.
Може, та що ж ти вбився? Я надіюсь, ти відродишся.
Та, звісно, тут.
А, добре.
Хрестик, хрестик. О, ось, я маю щось запустити. Трикутник.
А, мабуть, вона сама крутитиметься.
Так, так, вона сама крутитиме.
Так, тепер мені те саме треба зробити, так? Промазав.
О, у мене відкрили.
Промазав.
У мене відкрилися ворота. Зараз буде. Хрестик, хрестик, квадрат. Хрестик, хрестик, квадрат. Квадратик там бісить.
We made it over.
Yeah, let's keep moving.
Які ворота? А, тут ці перевертачки.
We're getting closer to the top.
О, ось, давай.